Так, День кота. Долучайтесь до події, грайте в головоломки та розробляйте нагороди. Добре, ми зрозуміли. Так, 28 лютого щоденний виклик. Ну, це так просто. Так, Cross Math. Математична головоломка. Так. Ну, ось як завжди. Реклама якась. Якась реклама. Угу. 8 на 2. Так, 16, а так, 36. Добре. 6 на двойку щось. Угу. Так, 2. Окей. Угу. Ой, <laughs> стійте. Да, 75. Так, 14. Ага, 80. Це сюди. Угу. Ну, ясно, класно. Ясно, класно. Ясно, класно. Угу. На головну. Да. Давайте пограємо в скеляні. Я все одно не пройду все це. Угу. Так. Угу. Угу. Думай, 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 думай. 78. Що можна таке підставити? До 78. Так, 3 на 6. 3 на 6 там може бути так. Якщо я не помиляюся, да, нормально. 13.
Ну да, 4. 4, тут одиниця хай вже буде. Тут 1. 20. Все. Ага. Окей. Окей. Угу. Угу. Де п'ятерка? Опа. А, ну да, стой, стой. Да. Там же. Так. Ага. А ну помилку, да. Не із-за неуважності. Таке. Ага. 17. 6. 13. 5. 2. 5. Так. І що далі? Що ж далі? 8 на 9. 8 на 9. Це, так, це ж 70, тому що все одно буде 70 з чимось. Давайте. Та блін, я не це хотів підставити. Та йоперний театр. Щось. Ага. Ну я не знаю, хай буде так спочатку. Це я 8 хотів поставити, да? Да. Ні? А, 9. 9 хотів підставити. Що? Бля, у мене вже глюни вже починаються. Добре, хай буде. Я не знаю, я все одно зараз помилку зроблю. Все, слава Богу. Давайте.
Угу. Так, все, я вже награвся трішки. Ну давай. Я розумію. Да. Ага, да. Ну, це точно хороша якась гра. Ну, мені вона не цікава дуже то. Дуже то не цікаво, чесно скажу. Не, ні, дякую. Хоч я запечатлю собі для ролика, що є така гра. Я можу в плеймаркеті подивитися. Да.